Вітання, друзі! Робимо пересадку, висадку інжиру на постійне місце. Даний інжир у нас ріс от в такому контейнері, напевно, з маленького пагона. Тут вже років 4, напевно. І просто заносити його кожного року в підвал, так як відомо, що інжир не витримує великих заморозків. Висаджую його в ґрунт, а потім вже буду зимою накривати, ну, бо нема місця, де зберігати. Є ще таких 5 штук. І цей сорт це знайомий дав, він такий невідомий, що це за сорт, але плоди якісь дає. Висаджую його на постійне місце. Дивіться, що тут робиться. Розгортаємо. Тут же наріс корінь. Перед посадкою особливо ви маєте роздерти трохи цей корінь, розрухати. Можна навіть і підрізати грубі корінці для того, щоб стимулювати ріст в ґрунті. Тому що якщо посадити, не рухаючи цього, якщо тут ґрунт кращий, а тут гірший, він ніколи не схоче вам вкорінятися, виходити корінь за межі оцього кома. <clears throat> Зараз розрухуємо цей корінь і садимо, вже підготували ямку, дали чуть-чуть добрива, на дно перемішали і садимо сюди. Поливати я в лунку воду не лию зразу, а потім, коли вже зрухаю, посаджу, легенько проливаю, потім ґрунт усідає і знову проливаю. Більше нічого тут нема такого. Підрізку поки не роблю, так як не орієнтуюся, як різати його. Ну, подивлюся, щось там по якихось принципах, тоді зробимо обрізку. І хай вже тут на постійному місці він буде у нас рости.